Всього одне яйце і баклажани не будуть брати на себе тонну олії. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Самі баклажани будь-які, у мене сьогодні ось такі гарні смугастики, ну і, звісно, яйце. А баклажани порізати доволі крупними шматочками. Ну, я роблю крупними, можна і дрібніше, можна смужечками, щоб потім зробити рулетики. Це вже я вам показую, як я готую баклажани, такий собі теплий салат, і як я їх смажу. Угу. Тут хтось думає, що мама нічого не побачить, і бере цукерку, а камера все відзняла. <laughs> Дітки завжди думають, що вони самі хитрі. Обов'язково посолити баклажани, гарненько все перемішати. Нам потрібно, щоб баклажани віддали всю свою вологу. Ну, максимально, це буде не 100%, але взагалом, бачите, вже пішов процес. Волога почала відразу від солі виділятися. І залишаю хвилин на 15, а тим часом підготую цибулю і часник. Кількість цибулі і часника залежить виключно від ваших вподобань. У мене це 2 зубчика чеснока і 2 середніх цибулинки. Як нарізати також, за вашим бажанням, я це роблю доволі крупно. Ось так. Пательня в мене вже прогрілась. На пательню додаю приблизно 1,5 столова ложка, 1,5 столові ложки олії. Я використовую соняшникову, цибульку треба підсмажити. Роблю я це майже на максимальному нагріві. Як тільки цибуля стала м'якенькою, я додаю пів чайної ложки цукру. Це для того, щоб почався процес карамелізації. Я завжди так роблю і не вперше з вами цим ділюсь. Ось такий вигляд має цибулька, її прибираю. І цю пательню я вертаю на плиту, щоб вона далі прогрівалася. Баклажани вже такі, як треба, швиденько прибираю з них зайву вологу. Бачите, яка кількість рідини? Наче ріжеш, вони як губка сухі, а від солі ось таке відбувається. Все, прибрати зайву вологу. Віджимаємо. Ось так. Бачите, яка кількість вологи? Це ж буде тушкуватися, а ми будемо смажити на максимальному нагріві. Одне яйце, я просто його вбиваю в баклажани. І все гарненько перемішую, щоб кожен шматочок був в яйці. І за рахунок цього під час смаження баклажани не будуть брати на себе зайву олію. Пательні в мене буду смажити на двох, щоб швидше і гарніше просмажити баклажани. Пательні в мене доволі маленькі.
Дуже сильно розігріла пательні, змастила олійкою, олійки додала по 2 столові ложки, по 1,5. Мені білок зайвий яйце не потрібно в баклажанах, тому я взяла сито, баклажани на сито, зараз яйце зайве уйде. Я ж не буду омлет, мені не треба смажити. Все, на пательню швиденько перемішую яйце, як наче спочатку почне трошечки чіплятися за пательню, але це тільки спочатку мішайте, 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 і все почне просто смажитися. Подивіться, бачите, пательня не суха. Ота олійка, яка була, вона залишається, і подивіться, як класно смажаться баклажани. Супер. Все гарненько, все обсмажую. Нагрів максимальний, повторюсь, не тушкуємо, а смажимо. Це тепер я просто поєдную в одну пательню всі баклажани, вони зменшились в об'ємі після смаження. Зверніть увагу, олія так і залишилась на пательні. Так, частина пішла на баклажани і частина цибульку, сметана, вершки, томатний соус, уже далі за вашим бажанням. Я додаю 3 столові ложки сметани, такі величенькі, часник, обов'язково перець. Я ще додаю мою улюблену паприку копчену. Все це перемішую. Нагрів, до речі, зараз я зробила вже мінімальний. Все гарненько перемішую. Якщо ви любите, щоб баклажани були більше в соусі, додайте трошки води кипяченої, і вони будуть як в соусі, такі, знаєте. Я не буду додавати, обов'язково зелень бажано, щоб це була кінза, кінза, кінза. Як хто робить, буде зараз мені купа зауважень, лінгвісти тут нападуть на мене, як завжди. Взагалом додаємо зелень і насолоджуємося, як завжди, смачного!